Різдвяний ярмарок – чудова німецька традиція, яка дарує святковий настрій кожному своєму відвідувачу. Більшість новорічних ярмарок стартують в четверту неділю перед Різдвом. Цього року дата відкриття так званих Weihnachtsmarkt припала на понеділок двадцять першого листопада. У кожному місті ви можете знайти щонайменше один різдвяний ярмарок на головній площі. У великих містах, таких як, наприклад, Берлін, щороку налічується майже сто передріздвяних ярмарків. Один із найбільш відомих та популярних у Берліні є ярмарок на площі Александерплатц. Під час різдвяних свят площа перетворюється на казку. Тисячі вогників, ялинкові прикраси та маленькі кіоски із запашним глінтвейном та випічкою створюють затишну атмосферу та додають відчуття, що ви знаходитесь на новорічній фотокартці. У вихідні дні на ярмарку можна не лише поласувати смаколиками, а й розважитися. Зазвичай поряд з кіосками встановлюють каруселі чи льодянку, сцени із танцювальними та музичними виставами. Там можна придбати святкові підвіски і прикраси, солом'яні зірки, статуетки ангелів, свічники, черевики з овечої шкури, мережива та багато інших традиційних виробів ремісників. Якщо ви ще й досі не маєте різдвяного настрою, хутчі ж збирайте друзів та рідних та гайде до казкових ярмарок. Навіть якщо ви не бажаєте витрачати кошти на розваги та харчі, ви можете просто завітати до Weihnachtsmarkt та пройнятися новорічною атмосферою. А якщо ви ще й досі не знайомі з різдвяними традиціями Німеччини, дивіться відео на нашому YouTube-каналі «Вдома за кордоном» та дізнайтеся про найдивакуватіші звичаї німців.